Час слухати Слово Боже. Добрий день. Сьогодні я розповім тобі дуже сумну історію. Сподіваюся, ти не забув про милість царя до хворого Мефівошета, про якого ми говорили на нашій минулій зустрічі. Давид умів дотримуватися своїх слів і виконувати те, що обіцяв. Але чи завжди Давид чинив правильно? Давидові невдачі. Красуня Вірсавія. Біблія, друга книга Самуїлова, одинадцятий розділ.
Була весна. Йоав, Давидів воєначальник, вирушив із військом на війну, а цар залишився у своєму затишному палаці. Одного дня Давид прокинувся після полуденного відпочинку і почав оглядати своє залите сонцем приміщення, розташоване на покрівлі палацу. Свіжий вітерець приносив прохолоду, і зверху очам відкривався весь Єрусалим, що лежав навколо. Він вдивлявся, аж поки погляд його не зупинився на внутрішньому дворику сусіднього будинку. Там умивалася дуже вродлива жінка. Давид замилувався нею, і чим довше він дивився на неї, тим більше прагнув, щоб вона належала йому. Він доручив слузі довідатися, хто вона. Слуга побіг виконувати наказ. То Вірсавія, доповів слуга після повернення. Вона дружина Урії, одного з твоїх відданих воїнів, який зараз перебуває на війні разом із Йоавом. Приведіть її сюди негайно, наказав Давид. Він зараз не думав про Урію, який залишив свій дім і пішов заради свого царя на війну. Він не думав про закон Божий, який наказував не чини перелюбу. Учинити перелюб – це означає мати подружні стосунки з кимось ще, окрім своєї дружини чи свого чоловіка. Давид думав лише про те, аби отримати те, чого йому найбільш хотілося. Коли Вірсавія прийшла до палацу, Давид кохався з нею так, наче вона була його дружиною. Потім Вірсавія повернулася додому. Через кілька тижнів Вірсавія послала до царя слугу, щоб той сповістив йому, що вона чекає на дитину. Давид зрозумів, що ця дитина його. А це означало, що незабаром усі довідаються, що він украв дружину у свого вірного воїна Урії, поки той був на війні.
Він мусив негайно щось вигадати, аби приховати той злочин, який він учинив, і щоб Урія ніколи про це не довідався.
Сумна історія. Бог звелів записати цю розповідь про свого улюбленого друга, обранця, помазаника царя Давида до Біблії, щоб ми не думали, що він заплющує очі на гріх віруючих людей. Ні, навпаки. Бог говорить, що всі люди зіпсовані гріхом. Навіть Давид, який був слухняним Богу, зійшов із правильного шляху. Але наші гріхи завжди мають важкі наслідки. Тепер про Давида говоритимуть як про нечесного царя. Щоб уникнути цього, Давид вирішує приховати свою помилку. Та хіба від Бога щось можна приховати? Урок для нас – стережися гріха. Уникай усього, що може штовхнути тебе на злочин проти Бога й людей. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення!